Щоб змінити все, потрібен кожен.
Цю фразу як девіз протягом усього виступу повторювали школярі з агітбригади міської гімназії. Вони стали переможцями загальноміського конкурсу з енергоефективності.
Земля не спить, і кожен день у вічі дивиться своїх дітей.
Суть конкурсу – популяризація енергоефективного способу життя. Розповісти про банальні речі творчо й цікаво. Наприклад, що потрібно економити воду та вчасно вимикати світло.
У країнах Європи, щоб привчити дітей до енергозбереження, пропонують кожному учню на велотренажері виробити 1 кВт електроенергії.
Для цього треба крутити педалі аж 30 годин.
Школярі з гімназії виступили на області і отримали за це подарунки. Кожному енергозберігаючу лампу та багатофункціональний пристрій для навчального закладу. Вручав подарунки міський голова в залі міськвиконкому.
Ми от на вас надіємося на те, що ви будете учити своїх батьків, дідушку і бабушку. Вони будуть, звісно, возмущатися, але ви можете їх вчити, там, хто коли світло не виключив, хто там воду не виключив, там і все інше. І зичу, щоб ми далі працювали і обертів набирали в нашому місті, і щоб нами пишалася вся держава Україна.
Школярі не лише виступають. У школах та садочках Коростеня діють енергетичні робочі групи, проводяться енергетичні інспекції, конкурси, різні заходи. Вони дають свої результати.
Нам вдалося в цьому році за рахунок економії призначень, які були спрямовані на проплату енергетичних ресурсів, зекономити і придбати і м'ячі, і комплекти шкільних парт, і класні дошки, і таблиці, і реактиви, і так далі.
Енергозбереження та енергоефективність в освітніх закладах впроваджено в рамках співпраці Коростеня з проєктом німецько-українського міжнародного співробітництва GIZ «Енергоефективність у громадах». Стартував він у грудні 2015 року.